Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні я хочу вам розповісти про джмелів та бджол. Вони є дальніми родичами. В чомусь вони відрізняються один від одного, а в чомусь дуже схожі. Ця схожість у тому, що вони переносять пилок з однієї рослини на іншу, і потім ця рослина дає багатий та щедрий врожай. Джмелі є важливими запилювачами багатьох овочей, фруктів, ягід, а також злакових культур. У всьому світі є понад 250 видів джмелів. А в багатьох странах вони знаходяться під охороною, бо якщо зникнуть опилювачі, не стане і врожаю. А зараз я хочу розповісти казочку про те, як народився маленький джмелик і як пройшов перший день його життя. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Казочка починається. У джмелиному вулику лежали маленькі лялечки, замотані у павутіння. Вони вже готові були народитися, та увесь улик з нетерпінням чекав на цю величезну подію. А рано вранці з першими промінцями сонечка всі лялечки почали ворушитися. Та з часом у бджолиних яслях було вже повно маленьких джмеликів. Одного з джмеликів матуся назвала Жужиком. Спочатку він спробував потремтіти крильцями та пожужжати. В нього це добре вийшло. Він був собою дуже задоволений. А потім його матуся взлетіла, розправивши крильця, та погукала його за собою. Маленький джмелик ще ніколи у житті не літав. Він дивився на весело кружляючу над ним матусю, сумніви поступалися місцем рішучості. Та маленький джмелик розправив свої крильця та полетів за матусею. Матуся летіла дуже швидко, і маленький джмелик ледве-ледве встигав за нею. І ось невдовзі джмелик побачив щось незвичайне. Це був величезний килим із розмаїттям різнокольорових барв.
Це був величезний луг, на якому росли тисячі різних квіточок. Всі джмелики полетіли кожен до своєї квіточки, як до своєї давньої знайомої. А у маленького жужика ще не було такої квітки. Він озирнувся по сторонам та побачив маленький дзвоник, який
Хитав головою,
нібито запрошуючи маленького джмелика до себе у гості. Джмелик дуже зрадів та полетів до дзвоника. До чого ж солодким був його нектар, до чого ж запашним був його пилок. Джмелику дуже сподобалося дружити із дзвоником. Сонечко гріло, пташки співали, життя було чудовим.
Ось, діти, така гарна казочка про джмелика.
А чи знаєте ви, діти, що за допомогою музики можна відобразити що завгодно? Також можна відобразити, як швидко
летає джміль.
Це дуже майстерно зобразив у своєму творі Миколай Андрійович Римський-Корсаков. Його твір так і називається «Політ джмеля». Пропоную вам разом послухати його. Ви почуєте, з якою величезною швидкістю він літає, як легко перелітає з квіточки на квітку, та як сповнений почуттям важливості своєї справи він жужжить своїми маленькими крильцятами.
Ось так літає музичний джміль. А на цьому, діти, я прощаюся з вами. На все добре.